Обезголовлена рада. Регіонали проігнорували сесію, ініційовану фракцією «Батьківщина» у Новозаводській раді. Через це депутати не обрали собі нового керівника. Нагадаємо, два місяці тому представник партії регіонів Олександр Атрощенко проміняв крісло голови райради на вищий ранг у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Колишні підлеглі вчинок шефа не коментують.
Чим він мотивував це рішення?
Мабуть, треба запитати в нього. Він більше знає, що він хотів від цього.
Розмова з Атрощенком теж закінчилася швидко.
Я комментарий не даю сегодня. Я депутат районного совета, который пришел регистрироваться.
Під час сесії бютівці не приховували намірів обрати на вакантне місце пенсіонера Володимира Данька.
Керівником району повинен бути добрий господарник, так чи ні? Тому саме Володимир Данько на сьогоднішній день якраз та людина, яка чотири рази вже є депутатом районної ради і має досить значний практичний досвід.
У білоголубому таборі одностайності менше. Серед ймовірних кандидатур лунали прізвища депутатів Тетяни Кузнєцової-молодшої, Юрія Домана та Наталії Зайцевої. Начебто остання й мала поборотися за посаду.
Є кілька груп впливу в регіоналів, це вже про всім, всім про це відомо, і ми це бачимо про, на подіях в міській раді. Ну і очевидно, що на сьогоднішній події так само. Очевидно, і про це також багато хто говорить, що рішення по Новозаводській раді буде дуже бити по міському голові Олександру Соколову, як керманичу міста, якщо це буде не його людина або не регіонал, не дай Бог, да, для нього, якщо це стане знову бютівець, тобто у нас дві районні ради будуть бютівські.
У підсумку кворум не відбувся. На пленарному засіданні зареєструвалося лише сімнадцять обранців. Регіонали та комуністи хоч і були помічені в кулуарах, утім у залі так і не з'явилися. З будівлі на Щорса дев'ятнадцять виходили потайцем після представників ЗМІ та зареєстрованих депутатів.